Кажете, комунальний рай неможливий? І ми все життя будемо митися іржавою водою та мерзнути поруч із дірявими батареями. Ви праві, праві, допоки в гості до вашого ЖЕКу не завітає камера програми «Гроші». І щойно оператор увімкне світло, ваші комунальні проблеми зникнуть, наче їх і не було. Можливо, в цьому і справді є щось магічне. Ось такий комунальний фокус. Ото б ще знати, де набрати стільки камер, аби вистачило на всі ЖЕКи країни.
Сьогодні програма «Гроші» змусить працювати запорізьких чиновників. Для них це буде цілковитий сюрприз, оскільки навіть ми вчора ввечері ще не знали, куди саме поїдемо.
Вонище, ну, с дохлятиной. Начинается опарыши. И начинаю я ловить вот таких мух на окнах. 100 штук в день.
Це не притулок для бомжів, звичайний житловий будинок в центрі міста.
Лопается потолок, все лопается. Вонище, крысы погрызли штору.
Каналізаційні стоки з усього під'їзду течуть до квартири цієї бабусі.
Это канализация.
Ага.
И она уже полная, извините, говна, и бежит по трубу и туда.
Таргани розміром з великий палець та щури лякають весь під'їзд.
Я рукой думаю, что ж такое? А там крыса сидит. И я ее поймала, но я ее держу, но она за клеенкой. Я же перепугалась.
Щури такого розміру, що навіть величезний пес їх боїться.
А он не ловит крыс?
Нет, <laughs> он от них убегает. Вон, видите, что делается? Это все из-за труб. Крысы там дырочки делают, там дырочки делают.
Неочікувана поява знімальної групи програми «Гроші» викликає шалену метушню.
Это невыносимо, ну это разве можно такой мрак? А Наташа дома?
Да, надо позвонить.
Сейчас я
Это тебя снимают.
Люди не вірять своїм очам. Невже їх біди хоч когось цікавлять? Мешканці під'їзду наперебій розказують журналістам про комунальні жахи.
Невозможно. Мы уже сколько просим. Господи, я вас очень прошу. Вот это мы сами все делали, за свои деньги собирали, двери поставили.
Виявляється, до комунальних служб люди зверталися неодноразово. Оббили усі пороги.
Чика запотела.
Ходили навіть до мера міста.
Если идет авария там с горячим холодным водоснабжением, то приходит работник ЖЭКа, делает ремонт трубы, а вот это все оставляет. Ну, это уже года два-три, наверное.
Весь під'їзд справно платить комунальникам.
Утримання будинку. Вот за этот месяц нараховано 93 гривны платим.
Ага,
МКП «Основание». Бабули-пенсионеры в первую очередь несет за квартиру, а потом на оставшиеся копейки она живет.
Мешканці стверджують, усе робили за власний кошт. І під'їзд фарбували, і навіть козирьок над входом робили самі.
Что это за деньги содержание дома, когда
Куда они идут?
За усі будинки міста відповідає комунальне підприємство «Основання».
Коммунальное предприятие «Основание» отвечает, в принципе, за получение и сбор всех коммунальных платежей и за поддержку в нормальном состоянии коммунальной системы города.
Такий під'їзд у місті не один. Виявляється, запорожці навіть створили ініціативну групу, яка перевіряє роботу комунальників.
В городе ничего не делается, дома не ремонтируются. Есть все основания предполагать, что изначально коммунальное предприятие «Основание» создано только с одной целью – отмыть деньги.
Активісти стверджують, підприємство роками звітує за ремонт квартир, ліфтів, дахів та під'їздів. А насправді все залишається як є. Мы поехали в ваш ЖЭК разговаривать и выяснять, когда они смогут решить вашу проблему. Міське комунальне підприємство «Основаніє». І зараз ми в «Основанні» основательно змусимо їх працювати. Як працюють комунальники, невідомо, а от відпочивають чітко за графіком.
До першої години, ну тобто у нас є хвилин 40. Почекаємо.
Але й за 40 хвилин керівника немає. На виїзді.
Ну, точно я сказать не могу, когда он будет. Он после обеда вот должен.
Я пропоную, щоб не гаяти час, одразу їхати за тою другою адресою, там, де сидять їхні керівники.
А ось і головна структура. Саме вона збирає гроші запорожців за комунальні послуги. Але далі холу журналістів не пускають.
1+1. Хотіли поговорити з керівництвом.
Суворий охоронець зв'язується з кимось телефоном.
Сейчас позвоним керівництву.
Жіночий голос в слухавці відправляє нас до тієї ж комунальної служби, де ми щойно були. І стверджує, на нас там вже чекають.
Засекречене підприємство, тут навіть щур не пробіжить.
На відміну від того будинку, де ми сьогодні були. Керівник вже на місці і, схоже, збирається довго розказувати мені про те, як вони колись у майбутньому щось зроблять.
Проблему это мы знаем.
Але розмови нам не цікаві. Одразу переходжу до справи.
Давайте ми це разом зробимо. Давайте ми почнемо це робити от вже.
Готуюсь довго вмовляти чиновника відірватись від крісла, але під прицілом телекамери чоловік здається одразу ж.
Ми задоволені.
Давайте назначайте завтра с утра, мы готовы туда отправить плотника, весь материал привозим, показываем, что он есть в наличии у нас.
Добре, давай
И начинаем работать. На 9 мы готовы там приступить.
під'їдемо. Добре, давайте о 9 ми там зустрінемось.
Есть.
Знімальна група програми «Гроші» приїжджає раніше, аніж домовились з комунальниками. Але на нас чекає сюрприз.
А ви сьогодні раненько, раніше, ніж ми навіть.
Не, вы сказали, что на 9, мы, смотрите, уже к 9, все, мы с 8 работаем.
Ура! Начальник комунального підприємства району особисто привіз матеріали.
Есть материал, который необходим, приобретен в полном количестве. 1200 гривен обошлось.
Мені почулось? Ціна питання 1200 гривень? Невже треба було чекати на приїзд програми «Гроші», щоб виконати свою роботу?
Если бы не Киев, бы вы сделали.
Робота кипить. Начальник комунальників власноруч міняє труби. І у під'їзді робота повним ходом, і іншим мешканцям будинку радість. Навіть на вулиці засипали ями. Ось покладені нові труби, справу зроблено, комунальники вже збираються. Ми їх сьогодні таки змусили добряче попрацювати. Але раптом...
А, это ж подергали трубу, и потекла труба. Да ё-моё!
У квартирі бабусі лопається інша труба, і будинок починає знову заливати.
У нее проходят стояки холодной воды и прорвало трубу.
Комунальники на вухах. Тихий та спокійний вечір відміняється.
Сразу сюда едете со сваркой.
Кілька годин чекаємо на аварійну бригаду. За день я вже вивчила усі комунальні проблеми під'їзду. Як справжній фахівець веду за собою рятівників.
В квартиру заходите вот в эту. Сейчас мы все покажем вам. Да, сюда заходите, вас тут уже давно ждут.
Місцеві мешканці стверджують, якби не журналісти, вони так і жили б у крисятнику ще багато років.
Олечка, спасибо вам большое, дай Бог вам здоровья, что вы все сделали для нас. Если бы не вы, мы бы еще тонули бы, тонули и тонули.
Мешканці інших під'їздів теж користуються нагодою. Намагаються вирішити і свої проблеми негайно. Перед камерами комунальники не відмовляють.
Не надо никуда звонить, все сделаем.
Хорошо, спасибо. 40 лет уже. Прошу.
Мы благодарны очень каналу 1+1 «Гроші» за то, что они приехали, добились того, что нам сделали. Вы сделали нам очень большое дело. Очень благодарны вам. Очень, очень, очень.